Всім привіт! З вами канал Української WoW спільноти, і ми продовжуємо рубрику "Словник ВоВера". Тема сьогоднішнього відео – класи WoW. Знаючи наступні слова та абревіатури, ви легше зможете зрозуміти, який клас мають на увазі інші гравці або автори гайдів. А також ми коротко розкажемо про особливості кожного з них. Тож, якщо ви новачок, це може допомогти вам обрати свій клас. І почнемо ми з друїдів. Нічого складного нема в назві їх класу, проте є тонкощі з назвами однієї з їх спеціалізацій, а саме спеціалізації баланс, яку також називають Moonkin, совух, або українською ще часто кажуть просто сова. Але також дуже часто такого друїда можуть називати boomkin або baloon, від слова кулька, мабуть, через зовнішність форми сови. Далі ми розкажемо про деякі важливі абревіатури. Клас лицаря смерті майже завжди називають абревіатурою DK. Танки цього класу спеціалізації Blood дуже відомі своєю живучістю та доволі широким інструментарієм для ігнорування різних механік. DK спеціалізації Frost задають дуже потужної шкоди за короткий час за допомогою магії льоду, а DK спеціалізації Unholy вміють завдавати величезної шкоди. Також є клас мисливця на демонів або ж Demon Hunter. Скорочено і майже завжди його називають просто DH. Цей клас особливий своєю дуже високою мобільністю, подвійними стрибками та парінням у повітрі на крилах. Їх спеціалізація танка, яку називають скорочено ВДХ, дуже живуча, має велетенську форму демона. А спеціалізація ДД змусить вас почувати суперменом через здібність пуляти променями з очей. Перейдемо до чорнокнижників. Їх часто називають абревіатурою WL від слова Warlock, але таку ж саму абревіатуру можуть використовувати і для терміну waitlist – список очікування, якщо вона написана в анкеті в пошуку групи, тож будьте уважні. Чорнокнижник – це володар демонів, магії вогню та скверни. Окрім потужного ДПС, вони ще й дуже корисні для групи та рейду, бо надають можливість телепортувати інших гравців до вас в підземелля, пригощає смачними каміннями, яке працює як зілля зцілення, та ставлять ворота, через які весь рейд може стрибати через поле бою. Тож можна сказати, що чорнокнижник найкращий друг рейдера. Тепер поговоримо про абревіатуру BM. Вона застосовується одночасно до двох класів та двох спеціалізацій. А саме спеціалізація мисливця Beastmaster, володар звірів, та спеціалізація монаха Brewmaster, хмелевар. Мисливець володар звірів – це ДД, який завдає велику частину шкоди за допомогою своїх звірів-улюбленців. Хмелевар – танківська спеціалізація монаха, відома своєю мобільністю, вогняним диханням та киданням бочок з пивом у противників. Ще одне цікаве скорочення – це AUG. Так називають спеціалізацію Augmentation – посилення у пробудника Евокера, яка унікальна тим, що на момент створення цього відео є єдиною спеціалізацією саппорта у грі і завдає основної шкоди через союзних гравців. Ну а на цьому все. З вами був Кирка та канал Української WoW спільноти. Сподіваємось, це відео допоможе вам зрозуміти інших гравців трохи краще, а гру зробить простішою. Приєднуйтесь і до нашого Discord каналу, який об'єднує більш ніж 40 українських гільдій та тисячі гравців. Посилання в описі до відео. Мирного вам неба і до зустрічі на теренах Азероту.